Гравійна велосипедна покришка G один Allround двадцять дев'ять на два двадцять п'ять, версія Performance. Ця покришка призначена для використання з камерою, але я її поставив без камери. І проїхала вона в мене в безкамерному варіанті сімнадцять тисяч кілометрів. Перші тринадцять тисяч кілометрів був залитий герметик Хайгір. Герметик не велосипедний, герметик для автомобільних покришок. І останні чотири тисячі був залитий герметик Stan's. Це вже велосипедний, класичний від американського виробника. А ось так виглядає покришка після сімнадцяти тисяч кілометрів. Вчора покришка була добре вимита, і я побачив ось такі місця. Це вже все. Там вже видно нитки. Раніше я на це не звертав уваги, бо покришку кожного дня не мив, і відповідно це все було мені не видно. А ось іще. Ось так виглядає прокол. Тут я піймав величезний кусок скла, який був витягнутий. Це місце було залите суперклеєм, і деякий час я нормально їздив, а потім зсередини поставив звичайну латку. І вона тримається нормально. Тут вже повідлітала резина, ось нитки. Ось якщо зробити отак, то воно вже відпадає. Тому на цій покришці їздити вже стає небезпечно. А зараз подивимось на передню. А на передньому колесі стоїть серія Evolution, і вона призначена для безкамерного використання. Перші п'ятнадцять з половиною тисяч вона проїхала на герметику Хайгір, а потім стало гірше тримати тиск. Тому я поставив камеру, в камеру залив шістдесят мілілітрів Хайгіру і так докатав чотири тисячі. Ось так виглядає Evolution. Вона проїхала дев'ятнадцять з половиною тисяч. І шипи стерлися набагато менше, враховуючи, що на переднє колесо менше навантаження. Якщо уважно дивитися, то ми бачимо, що резина вже потріскалась. Тут вже відслоюється резина. Тому ця покришка буде знята і встановлено щось друге. Якщо ви катаєте по змішаним покриттям, то вона буде ідеальна на суху погоду. Асфальт, земля, пісок, гравійка, трава кругом їде дуже гарно. Якщо ви ще не підписались на канал, то рекомендую підписатися.
Підписуйся, не зволікай.